Сьогодні в Євангелії продовжуємо молитву Магніфікат. Найперше можемо навчитися від Марії, як маємо молитися. Марія молилася і так вона відповідала, відповідала Єлизаветі на ті привітання, відповідала на благословення, відповідала на цю радість. І в цей же час Марія, вона знала, як вона має реагувати на всю цю радість, на все це прославлення, тому що розуміла, що всю заслугу, вся заслуга в тому, що з нею відбувається, і те, що відбудеться з людством, є заслуга Бога. Марія приймає, приймає слова радості, але знає, хто є головним героєм її життя, хто є цим, хто навколо чого її життя все, скажімо, розвивається. Це сьогоднішнє слово, воно, коли молився, роздумував над ним зранку, чи коли перечитував ще деяких біблістів роздуми, тому що деколи приходять різні думки, Дух Святий надихає. Е, така думка, що зараз в ці дні, особливо в ці тижні, місяці, е, переживаємо, переживаємо, як буде, чи нам дадуть зброю, не дадуть зброю, чи заберуть у нас схід, чи заберуть у нас захід, чи залишать нам, чи переможемо і станемо могутні, і будемо процвітати, і чи наші військові такі герої, чи за що вони гинуть. І кожного дня новини, різні, різні думки нас е, забирають нам спокій, забирають нам радість, забирають нам сон і розчаровуємося. І ці всі, всі, всі новини так роблять, що коли приходить добра новина, коли приходить чогось такого надзвичайно радісного, могутнього, коли Господь приходить і каже: дивись, слухай, слухай, що я зробив. Знаєте, в цьому Євангелії, яке ми сьогодні чуємо, є дві, так, два таких закони, які є в цілій історії спасіння. Ця перша, яку Марія визнає, цей перший закон, що Господь все, що робить, зробив для людства, для неї, для кожного з нас, робить це безоплатно, з великої любові до нас, до людства.
І другий цей закон, який проходить через всю історію спасіння, що Господь є надзвичайно вірний своєму Слову. Святе Письмо, яке було написано під натхненням Святого Духа, все здійснилося, як було написано від віків. І коли Марія молиться, відповідає цим магніфікатом, то нічого нового вона не придумувала. Тому що всі, весь магніфікат, він був з Старого Завіту, з різних книг, з псалмів, ця прослава. Марія прославляє Бога, що те, що Він пообіцяв, зараз здійснюється. Що Господь, ми часто можемо сумніватися, ми можемо порівнювати людське слово з Божим Словом. Ну, якщо політики собі дозволяють говорити що завгодно в будь-якій країні, а пізніше цього не виконувати. Ну, якщо якась людина мені щось пообіцяла, а потім цього не виконала, ну, то я вже розчарований в всіх людях, я вже розчарований всьому. І навіть коли Бог говорить до мене, то так вже сильно уваги так не надаю. Але тут сьогодні це Боже Слово каже нам, Марія каже чогось надзвичайно важливого. Слухайте уважно, кажуть. Слухай, Ізраїлю, брати і сестри. Для нас в ці дні, в цій війні, в цій ситуації надзвичайно важкій. І святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних, голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого. Які могутні слова, які наповнюють нас радістю, надією. Ми, якщо довіряємо Божому Словові, віримо Божій обіцянці, ніколи не будемо розчаровані, тому що Господь виконує те, що обіцяє, тому що Він надзвичайно вірний своєму Слову. Амінь.